Перед вами три спиртових пальника. Trangia, оригінальний пальник Spirit Burner, його китайська копія. І пальник Esbit, який називається Spiritus Brenner, такий самий Spirit Burner, пальник спиртовий від відомого німецького бренду Esbit. Переходьте, будь ласка, на YouTube, дивіться повне відео. Я вже його відзняв. Будемо дивитись на ці спиртівочки ближче. Ось цей тут в мене навіть ще паливо залишилось, так? Будемо на них дивитись. Розпакуємо, подивимось на цей Esbit. Досить прикольний пальник. Також тут вказані ось такі от системи, які можна придбати від бренду Esbit для того, щоб готувати повноцінно. Переходьте, дивіться, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на Telegram, на Instagram і на YouTube. Всім величезне, величезне дякую. Побачимось у повному відео.